Скажіть, будь ласка, які е, сфери в місті Рівному потрібно... Е, з... Так, не так скажу. Назвіть сфери, м, які відсутні в місті Рівному, які ви хотіли бачити в нас в місті. Ну, наприклад, у нас є там зоопарк, кінотеатри. А що потрібно ще?
Ну, я думаю, більше. Я знаю, що були плани насчет набережної, е, що зробити там такий отдыхай, центр відпочинку. І що виділили гроші, вроді би, вони десь поділись, непонятно. От в цій- в цій сфері. Е, Думаю, чистить Устю річку нашу, тому що вона гадить все місто. Туди всі гадості стікаються. Ну і в принципі, я знаю, зараз вроді би робиться е, для благоустройства міста, це і дороги, і е, ну, порядок всюди наводиться.
На вашу думку, чи наше місто корумповане, чи не дуже?
<laughs> Та я думаю, що корумповане, воно всюди, от починає від самих маленьких начальників і до самої верхотури. Так що,
Чи чули ви від своїх друзів, знайомих, який зараз середній розмір хабаря в місті Рівному, наприклад, для працівника ДАІ чи якогось дрібного клерка?
м, ну, я зараз так не скажу, але я знаю, що воно є, що воно діє, ці хабарі, що без них нічого не робиться. А тому що, щоб зробити щось, то треба знати всі закони, і якщо порушується е, закон, то те, що тобі потрібно і не виконується, то ти тільки чи- через суд можеш вирішити. Так що, а простіше всього дати хабаря.
На вашу думку, які найбільш корумповані сфери в Україні?
Ну, корумповані, я думаю, це бюджетні установи. Це міліція, е, лікарні, медицина. Ну і остальні менш корумповані. Я думаю, що це саме комур- корумповані.
А чи можна боротися з корупцією взагалі у нас в Україні, чи вар-, не варто цього робити?
Е, Звичайно, що можна. Е, Треба жорстку руку. Е, І тут демократія, тут не- не в підмозі буде до цього, тому що це тільки е, одні розмови, а е, треба жорстку руку і карати за корупцію. А хто буде карати, якщо і су- судові е, виконавці всі корумповані, і виконавчі влади також. Е, Так що тут замкнутий круг виходить. Я кажу, треба зверху жорстку руку, щоб вона зверху почала давити на своїх підлеглих, ті так і далі на своїх, і воно має бути, е, має прийти до норми тоді.
На вашу думку, кому в Україні добре живеться? Тобто які посади чи які професії дають можливість заробляти хороші гроші?
Ну, звичайно, ті, хто займається великим бізнесом. Е, Великим бізнесом, ну, олігархи, можна сказати. Ну і от зараз е, бі- ті, хто займається бензином, ну, в- е, в тому смі- саме більше потреби зараз. Е, Машин стало багато, треба паливо. Е, Оці, я думаю, ці вони саме більше заробляють на, ну, саме більше.